Острів, держава, місто Сінгапур ще двісті років назад був простим, бідним рибальським селом. А сьогодні це четверте місце в світі за В В П на душу населення, входить в топ три найбезпечніших країн і в топ п'ять найінноваційніших країн світу. Хто і як перетворив бідний порт на високотехнологічну і багату націю, а також що нам, українцям, необхідно для того, щоб відвідати Сінгапур, все це буде в цьому відео. Тому тисніть лайкушку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і взагалі підтримуйте українське на просторах інтернету. Я вам обіцяю, що буде цікаво. Поїхали! Так, я зараз знаходжуся на Балі в аеропорту. Це у нас Індонезія, і в мене сьогодні план поїхати на візаран в Таїланд, але з транзитом в Сінгапурі. Я вже зачекінилася і зараз я вам розкажу, що необхідно знати українцю по відвідуванню Сінгапуру, яка віза потрібна, що необхідно заповнювати і чому наразі не можна довіряти чату джі пі ті в цьому питанні на сто відсотків. Я, напевно, як і ви, вже не уявляю свого життя без цього інструменту, але що стосується візових питань, особливо для українців, чату джі пі ті довіряти не можна. Не перший раз я його в цьому плані підловила, і в цей раз підловила саме на Сінгапурі. Лайфхаки для туристів по версії чата джі пі ті. Не потрібна віза для українців до тридцяти днів. Це абсолютно неправда. Нам, українцям, віза в Сінгапур потрібна, але я не знаю жодної людини, яка би цю туристичну візу оформила. Чому? Тому що в нас є транзитний коридор дев'яносто шість годин, і, як правило, цих чотирьох днів абсолютно достатньо для відвідування Сінгапуру. Що таке транзитний коридор? Транзитний коридор працює при умові наявності квитка в третю країну. Тобто я зараз знаходжуся на Балі, Індонезія, лечу в Таїланд через Сінгапур. Так це працює. Якщо я знаходжуся на Балі в Індонезії, хочу просто так полетіти в Сінгапур і назад повернутися на Балі, так не спрацює, вас просто навіть не зачекінять. Це перший момент, основний, який необхідно знати для відвідування Сінгапуру. До речі, якщо вам цікаво про візові моменти, страхування, оренду житла і всякі такі технічні моменти, то краще, ніж мій гайд всього за дванадцять доларів, вам не розкаже. В описі до цього відео буде посилання, там повна інструкція по всім країнам ПСА Південно-Східної Азії. Другий момент: за три дні до відвідування Сінгапуру необхідно заповнити Digital Arrival Card. Там нічого складного, ви просто заповнюєте паспортні дані, коли прилітаєте, коли відлітаєте, і підтверджуєте факт того, що останні два тижні ви не знаходилися в якихось м, країнах Африки та Південної Америки, і що ви точно ніякою там жахливою хворобою, е, не хворієте. В принципі, це все. Я маю всього-навсього шість годин в Сінгапурі. З чатом джі пі ті ми склали такий невеличкий маршрут. Будемо пробувати, чи вийде, чи ні.
Offense under Singapore's law to carry souvenirs such as bullets, handcuffs, toy or replica guns and metal weapons into
Так, друзі, я тут поки лечу в Сінгапур, давайте ми з вами по традиції почнемо з уроку географії і історії. Поїхали. Якщо подивитися на карту Південно-Східної Азії, то Сінгапур можна навіть не помітити. Це крихітна держава на південному краю Малайського півострова, буквально острів розміром із Київ, але з населенням понад п'ять і п'ять мільйонів людей. Його виділяє від Індонезії лише вузька протока, а від Малайзії – міст. Площа країни приблизно сімсот тридцять квадратних кілометрів. Це один із найменших, але водночас найгустонаселеніших і найрозвиненіших куточків планети. Територія складається з одного головного острова та кількох десятків менших. Клімат тут екваторіальний, постійно спекотно, волога і без різких змін сезонів. Сінгапур довгий час був колонією Британської імперії через своє розташування на перехресті морських торгівельних шляхів між Китаєм, Індією та Європою. Він виконував роль ключового портового вузла в регіоні. Британці використовували його як стратегічну військову морську базу та центр торгівлі. Після Другої світової війни рух за самовизначення почав набрати силу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Сінгапур отримав внутрішнє самоврядування, а в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році увійшов до складу новоствореної Федерації Малайзії. Але політичні та етнічні конфлікти між китайською більшістю Сінгапура та малайською більшістю на півострові швидко загострилися. Уряд Малайзії побоювався зростання впливу лідера Сінгапуру Лі Куан Ю та його партії народної дії. У результаті дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Сінгапур був формально виключений зі складу Малайзії. Цей крок не був ініціативою самого Сінгапуру, це було вигнання. Під час прес-конференції того дня прем'єр-міністр Лі Куан Ю не зміг стримати сліз. Він говорив: «Це момент болю і жалю. Моє життя – це Сінгапур. Я мріяв про об'єднання, але тепер це скінчено». Його голос тремтів, він зупинився, витер сльози, і цей момент назавжди залишився в історії як символ того, що незалежність Сінгапуру не була святом, а радше глибоким шоком і викликом.
You see, the whole of my adult life.
На той момент у України не було армії, не було ресурсів, не було чіткої економічної стратегії. Це був портовий острів із болотами, етнічними конфліктами та тотальною бідністю. Але Лі Куан Ю, юрист, націоналіст і жорстокий прагматик, витер сльози і побудував державу, якою особисто керував як менеджер корпорацій цілих тридцять років. Він централізував усі процеси, обмежив свободу преси, жорстко придушував опозицію, але водночас створив ефективну бюрократію, зробив ставку на освіту відкритість до іноземних інвестицій та інновацій. Одна з перших і, напевно, найголовніших реформ – повна і системна зачистка корупції. Лі Куан Ю розумів, жодна економіка не запрацює, якщо чиновники крастимуть, а рішення продаватимуться за хабар. Він дав повну свободу дії бюро з розслідування корупції, незалежному органу, який мав право перевіряти, арештовувати і висувати звинувачення навіть проти міністрів і топ-посадовців. Це був не просто сигнал, це була реальна практика. У Сінгапурі публічно судили і карали чиновників незалежно від рангу. Один із найбільш гучних випадків – сам міністр національного розвитку був засуджений за хабарництво. Щоб зменшити спокусу брати хабарі, було радикально піднято зарплати держслужбовцям, особливо у верхівці. Держслужба стала не лише престижною, а й фінансово вигідною кар'єрою. Водночас покарання за корупцію були жорстокі: тюремне ув'язнення, конфіскація майна, публічний осуд. Подарунки, бонуси та послуги навіть у непрямій формі стали підставою для розслідування. Результат: за кілька років корупція в Сінгапурі перестала бути нормою. Люди почали боятися не поліції, а системи, яка дійсно працює. І це стало основою для всього подальшого економічного дива. Інші реформи включали жорстку внутрішню дисципліну, контроль за поведінкою громадян і майже військову модель управління державою. Лі Куан Ю вважав, що лише через порядок можна побудувати успішну багатонаціональну країну без хаосу. Країна жила за принципом або ти дисциплінований, або ти покараний. У Сінгапурі досі заборонена жувальна гумка не з гігієнічних, а з дисциплінарних міркувань. Її залишали в ліфтах, на кнопках, під сидіннями метро, просто заборонили повністю гумку. І все. За сміття на вулиці високі штрафи, за повторне порушення обов'язкові громадські роботи. Це не просто покарання, а соціальне приниження, яке повинно змусити людину усвідомити відповідальність. За графіті або вандалізм в'язниця і тілесне покарання у вигляді ударів ротангом. У школах дисципліна також армійська форма, поведінка, повага до вчителя, субординація. На роботі сурова корпоративна етика, у метро заборона їсти, пити чи розмовляти гучно. Навіть закон про антисоціальну поведінку дозволяє владі штрафувати за те, що в інших країнах сприймається як особиста справа. Влада поставила чіткі правила і забезпечила їх дотримання. І саме це, на думку багатьох, стало фундаментом сінгапурського порядку, чистоти, безпеки і довіри у суспільстві. Кілька цікавих фактів про Сінгапур. Усі чоловіки, навіть із багатих родин, проходять обов'язкову військову службу. Друге, влада активно контролює міграцію. Що це означає? Встановлює квоти для іноземних працівників у різних галузях, вимагає високої кваліфікації або специфічних навичок для отримання довгострокових віз. З одного боку, потребує мігрантів для підтримки економіки, а з іншого стримує надмірне зростання, щоб уникнути соціальної напруги серед місцевого населення. Третій факт – питна вода частково виробляється з переробних стічних вод, звісно, на високому технічному рівні. Це країна, де немає хаосу, але й немає класичної демократії. Свобода слова обмежена, опозиція маргалізована, преса під контролем, а інтернет-форуми моніторяться. Проте мешканці задоволені, рівень довіри до влади один із найвищих у світі. Сінгапурці пишаються своєю державою та способом життя. Хоча я особисто знаю сінгапурку, яка переїхала жити в Камбоджу, бо їй цей контроль не по душі.
Сінгапур – це унікальний експеримент, диктатура, яка працює, але її важко повторити, бо вона тримається на особистості Лі Куан Ю.
Would you mind if we stop for a while?
І так, я тільки що просто максимально швидко пройшла паспортний контроль в Сінгапурі. Це такі електронні ворота. Ви скануєте свій паспорт, заходите всередину, до вас підходить офіцер, він вже знає, що у вас є транзит, він вже це все бачить по базі. За декілька питань просить вас пред'явити квиток з Сінгапуру. Максимально приємно, максимально швидко. Я маю всього-навсього шість годин транзиту в Сінгапурі, і я би залюбки скористалася безкоштовним туром, який пропонує ця прекрасна країна. Дуже зручно, якщо транзит від п'яти з половиною годин і якщо ви попадаєте в часові рамки. Посилання на цей тур я залишу в описі до цього відео. Я, на жаль, в ці рамки не попадаю, тому я буду досліджувати Сінгапур самостійно за допомогою чата джі пі ті. Ми створили меню маршрут, щоб побачити футуристичний Сінгапур. Все, я не гаю часу і біжу шукати ем ер ті. Доречно буде одразу розказати про структуру аеропорту Чангі, бо це окремий вид архітектурного мистецтва і трошки лабіринт, якщо ви попадаєте в нього перший раз. Він складається з чотирьох терміналів і одним вражаючим ландшафтно-розважальним комплексом з назвою Jewel, що безпосередньо з'єднаний із терміналами один, два і три. Я прилетіла в четвертий термінал, і щоб добратися до ем ер ті, це таке сінгапурське метро, мені спочатку треба було доїхати автобусом до терміналу один, а потім з терміналу один на SkyTrain, це такий шаттл, що з'єднує термінали, доїхати до терміналу два, де розташований ем ер ті, який має довести мене в місто. Доїхавши до терміналу один, я побачила Jewel і не змогла пройти повз, бо це не просто термінал, це справжнє місто-оазіс у серці аеропорту, поєднання природи, вражаючого водоспаду, архітектури, шопінгу і розваг. Якщо коротко, то це змінює уявлення про те, що таке аеропорт взагалі. І в місто їхати не хочеться, настільки тут, звісно, кайфово. Тільки тут можна просто застрягнути на три-чотири години легко. Ще й музика грає, ніби з Гаррі Поттера. Піднявши щелепу після побаченого, я поспішила шукати метро. Так як маю обмаль часу, намагалася більше не роззявати рота і йшла строго по вказівкам. Але це зайняло в мене приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Вхід до метро працює, звісно, безконтактно. Я трохи зупинилася біля мапи, аби зрозуміти, куди їхати. Моя цільова точка – це станція Bayfront. Я знаходжусь ось тут. Тобто мені треба доїхати до зеленої гілки станція Танах Мерах, пересісти на Пая Лебар, помаранчева гілка, і прямим до Bayfront.
Train service ends here. Cross over to platform B on the left for train service towards the city, Jurong East and Tuas. Service ends at the next station. Change at the next station for train service towards the city, Tuas Link and Pasir Ris.
Це максимально чисте метро, яке я коли-небудь бачила у своєму житті. Ну, ну от здавалося б, да? Нічого такого особливого, просто собі вихід з метро. Але тут настільки чиста підлога, що я як би просто перепрошую. А можна трошечки, щоб не так було чисто, бо в мене якісь, ну я не звикла. Метро і підземні переходи мають бути засрані. І так, моя перша точка для відвідування – це Garden by the Bay.
Перше, що я побачила на виході з метро, це Marina Bay Sands. Три висотні вежі з'єднані на даху гігантською платформою у формі човна, яка називається Sky Park. Sky Park – це найвідоміший басейн у світі на п'ятдесят сьомому поверсі, але він доступний тільки для гостей готелю. А також оглядовий майданчик із панорамою на затоку та місто, ресторани та бари. А вже з правої сторони Gardens by the Bay. Це один із найвідоміших парків у світі та справжнє диво ландшафтної архітектури. Його легко впізнати завдяки гігантським деревоподібним конструкціям, які ще світяться вночі. На жаль, цей раз я цього не побачу. Площа парку величезна, і там можна гуляти і медитувати довго, але знову ж таки в мене час обмежений, тому я звернулася до боженьки.
Боженька, Всесвіт, будь ласка, нехай всі, всі країни, всі міста на цій планеті будуть виглядати як цей райський сад в Сінгапурі. Будь ласочка. Жодного разу не помітила, щоб хтось палив сигарету. Або тут взагалі не палять, або тут не дозволено. Треба запитати чат джі пі ті.
Курити можна, але у спеціально відведених зонах. Я, чесно, не звернула увагу, чи були такі чи ні на моєму шляху, але згідно чату джі пі ті, деякі ресторани, бари мають такі місця на відкритому повітрі. І біля будівель іноді є дозволені місця, але потрібно стояти строго в межах розмітки. А от електронні сигарети заборонені повністю, не можна ввозити, продавати, купувати та користуватися.
Не дивлячись на те, що тут дуже спекотно, тут дуже легко дихається. Я не знаю, чи за рахунок того, що тут настільки багато рослин, Але дихається тут прям, прям прекрасно.
З парку я вийшла на набережну і пішла вдоль до наступної точки, яку хотіла побачити, зупинившись на хвилинку по Саундхілити.
Мені прям не хочеться їхати в аеропорт, от чесно. Мені прям не хочеться. Хочеться залишитися тут, ну, хоча б на пару деньків. Ну, щоб, знаєте, щоб знайти щось погане. <laughs> Щоб знайти щось погане, тому що наразі це, звісно, просто пф, це просто емоції за, за, зашкалюють. Я б не могла подумати, що як таке величезне місто може, ну, мені людині, яка любить там село по типу Балі, що мені настільки може сподобатися, і прям ти собі там прокручуєш в голові думки: о, блін, а прикольно було би тут пожити. Дуже, дуже мені подобається.
Будівля у вигляді лотоса Art and Science Музей – одна із найвідоміших архітектурних споруд у Marina Bay Sands і моя крайня точка перед поверненням в аеропорт. Що можу сказати? Тут я ледве не плакала, і причини це дві. Перше – це те, що я дівчина з маленького українського міста Нової Каховки, все своє свідоме життя мріяла подорожувати. І от стою в центрі Сінгапуру, дивлюся на неймовірне місто майбутнього купу тисяч кілометрів від дому і буквально проживаю свої мрії. Друга причина, чому навертаються сльози на очі, це глобальне питання, чому хтось створює такі міста, а хтось щодня міста і людей знищує ракетами і дронами. Я, правда, не можу бути об'єктивною на рахунок Сінгапуру. Що я там була, що я бачила. Шість годин абсолютно недостатньо. Маріна Бей – це не весь Сінгапур, і я певна, що не все так прекрасно, як здається і пишеться в цій маленькій країні. Але ця поїздка точно розширила мій кругозір, дала новий досвід і бажання повернутися в Сінгапур, щоб дослідити його більш детально. Я дякую вам за перегляд цього відео. Маю надію, було цікаво і корисно. Побачимося з вами в наступному.